Кум спасає рибку. Зараз вона його спасе. <laughs>
Зараз ми його спасемо, ми його впустимо. Глибокий ставка великий.
Зараз, да, трошки виберемо лобату. Це. Бо... О, зловив. І все. І потім кинемо водичку.
Пішов, пішов, пішов.
Коропа ще не було. Короп ще, як завжди, після останньої заставки зайде. Лобатого дуже забагато. Ну, як, нормально, в принципі. Для такого ставка дуже навіть непогано. О, дивіться, зараз ногою зачерпнути тут. Тут, тут дуже хороше місце. Тож тут оце, це все по, по коліна води. Ми піднімаємо тако до, до досочок. Гарно тут рибу вибирати. Трошки заберемо лобату і пустимо далі коропа, і воно все попливе.